У нас на зв'язку Віктор Бронюк, український музикант, лідер гурту «Тік». Зараз можемо поспілкуватися.
Добрий вечір.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Чуєте мене?
Так.
Так, і бачимо, ви сидите в кріслі. Ви в кабінеті десь, чи що ви?
Да, я якраз вже от встиг добратися додому, дуже хвилювався, щоб встигнути, щоб в дорозі, ну, все нормально. От.
Ми раді, що ви до нас доєдналися. Вікторе, ми знаємо, що ви е, проходите службу в Вінницькій теробороні, ви там зараз є. Розкажіть, будь ласка, чим ви займаєтесь зараз? Ем, розкажіть про ваше життя зараз.
Ну, в принципі, те, чим займався, можна сказати, що раніше, на сьогоднішній день тим і займаюся. У нас в групуванні от, займаюся питаннями логістики, комунікації, от, забезпеченням, ну, скажімо так, організацією багатьох процесів, тому що Сили територіальної оборони – це один із новостворених родів військ. От, і створювався він двадцять п'ятого лютого дуже швидко, і багато чого питань досі там до кінця не вирішено, в тому числі комунікаційні. Тому, от, маючи досвід роботи от, в благодійному фонді, от, волонтерська діяльність, це все зараз стало в пригоді для того, щоб, скажімо так, покращити ефективність, злагодженість, от, і дати можливість нашим хлопцям більш якісно і швидше звільняти території і знищувати ворога.
А скажіть, будь ласка, ще є, ну, таке питання, можливо, трошки воно не, не, нескромно прозвучить. Найбільшим своїм досягненням от на сьогодні ви що вважаєте? Ну, я маю на увазі волонтерську роботу.
Ну, поки що досягнення найбільшого немає, перемога має бути найбільша. Ми всі працюємо сьогодні, кожен на своєму місці, для того, щоб звільнити нашу землю і щоб відсвяткувати День перемоги.
Ну, стосовно благодійних концертів, ми знаємо, що гурт «Тік» також бере активну участь в цьому і для військових, ну і, звичайно, збирає гроші для того, аби допомагати нашій армії. Розкажіть зараз про творчість вашу, наскільки вона змінилася і ем, що ви зараз запроваджуєте, де зараз гурт «Тік»?
Ну, на сьогоднішній день майже половина гурту мобілізована.
Угу.
От, проходять службу в Збройних силах в різних. Хтось в повітряних силах, хтось в Києві, центральному командуванні. От я, наприклад, в силах тероборони в місті Вінниці. От менеджмент гурту, там, турменеджер, продюсер. От вони певний період, майже п'ять місяців, займалися медичною евакуацією, були там якраз в районі Сходу, це Бахмут, Краматорськ, Слов'янськ. От, ну, трошки робили такої роботи, де була можливість робити якісь такі невеличкі виступи для підняття бойового духу. От, також не обходили таку можливість. Зараз от, наразі працюємо, там трошки назбиралося якогось творчих здобутків. Плануємо найближчим часом записати пісеньку, випустити її. Ну і далі поки що більше, напевно, що приділяти уваги все ж таки роботі на тих місцях, де ми зараз знаходимося. А дасть Бог, переможемо та й заспіваємо.
А з приводу пісні, це буде патріотична якась композиція чи, чи лірична?
Це буде така, напевно, що присвята всім тим, хто не вернувся з поля бою, лірика буде така, ну, якось, як на мене, то вона дуже гарно зараз лягає. І, і на, ну, вона і на часі, вона і така, можливо, вона трошки засумна, але що зробиш? Війна в країні, ну, але вона така чиста просто. Ну, не буду багато говорити, я думаю, що зовсім скоро, дасть Бог, вже запишемо і поділимося тоді.
Почуємо. Віктор, ви дуже скромно про себе кажете. Ми знаємо, що за волонтерську роботу ви вдостоїлися відзнаки Міністерства оборони України. І про це також варто говорити, тому що це ваша робота, це ваш час, це досягнення не лише вас, а й вашої команди, яка також зараз на передовій допомагає. От я от до цього хотіла би вас запитати, як ви ставитесь до тих артистів, які зараз виїхали за кордон від початку повномасштабного вторгнення і там також співають, волонтерять, але не повертаються в Україну. Що ви про них думаєте?
Ну, як бачите, я до них не ставлюся, в мене трошки інше бачення. От, е, слухайте, ну, я в жодному випадку їх не засуджую. Е, хай так, молодці, теж працюють. От, насправді, ну, якщо вони сьогодні вважають, що е, їхнє місце там, ну, хай буде так. От, е, інша річ, знаєте, коли там вже починають розказувати якісь там легенди, от, е, думають, що у нас народ настільки дурний, що не розуміє там про якісь заочну службу в теробороні, там, про, чи, про якісь інші речі. Ну, мені здається, що е, ну, простіше сказати, що да, я там, я, я боюся, не можу там, чи ще щось, їхати собі, робити свою роботу, збирати якусь копійку і допомагати тут Збройним силам, це нормально. Я не бачу в цьому нічого поганого. От, але саме головне, що, знаєте, щоб ми з цього всього зробили, напевно, що все ж таки урок винесли всі і перестали лукавити перше самим собі. Тому що ми сьогодні для цілого світу є представниками народу, який от, бореться з найбільшим злом на планеті. От, і українці, на українців сьогодні дивиться цілий світ. От, і як ми себе продемонструємо, як ми себе покажемо цьому світу, від того залежить, як будуть вже далі наші діти, наші внуки, і взагалі Це те, як будуть сприймати Україну в цілому світі. Тому, якщо робити гарні справи, от, робити їх чесно, от, то я думаю, що це погано в цьому нічого немає.
Вікторе, ну і останнє питання. Скажіть, будь ласка, наскільки часто ви бачитеся з родиною? Чи, чи все, все добре, все нормально? В дітей є батько, в дружини є чоловік?
Моя родина на сьогоднішній день повернулася до України, діти відвідують школу. Наша школа була допущена до занять в офлайні. От, діти дуже сумували за батьківщиною, і ми прийняли з дружиною таке рішення, що ми повертаємося на початок навчального року в Україну. Ну, принаймні, якщо Боже борони щось погіршиться, тоді будемо приймати вже інші якісь рішення. На сьогоднішній день ми проживаємо у Вінниці. У нас, крім так само, як в будь-якій частині України, тривог, слава Богу, немає таких якихось обстрілів. Ну, в принципі, якби діти більш-менш нормально от переносять це все, тому прийняли таке рішення, що якщо вони хочуть бути на батьківщині, вони вже достатньо дорослі, щоб приймати рішення. Хай, ну, вони ж все-таки теж мусять знати, що таке батьківщина, що таке рідна домівка.
Нехай всі родини якомога швидше будуть разом, і перемога також буде швидшою. І завдяки вам, і нашим військовим, і всім, хто має відношення до допомоги, наближення цієї перемоги. Вікторе, спасибі, що доєдналися.
Дякуємо, так.
Віктор Бронюк був з нами, український музикант і лідер гурту «Тік». Спасибі вам.